Шановні засоби масової інформації, причиною запрошення вас на прес-конференцію, можна так сказати, стало те вчорашня прес-конференція, яка відбулася в актовому залі районної державної адміністрації, де офіційно представників міста не запрошували, однак питанням проведення прес-конференції була медицина. І тому я, як профільний заступник міського голови, пішов на прес-конференцію, де мене голова адміністрації запросив до круглого столу, де було надано слово, хоча я не зумів надати повну інформацію, де були, прозвучали до мене запитання, так само не зумів відповісти, тому що не дали відповісти на ті запитання, які ставили сільські голови. І тому сьогодні темою прес-конференції, яка була в районі, є в місті, щоб розставити всі крапки над «і», що є, який стан речей зараз в охороні здоров'я, про ті рішення сесії, які відбулися, про ті зміни, які відбулися. Ну і хочу відповісти на ті запитання, що я вчора не зумів, не було можливості відповісти на запитання, які звучали із від керівників району, а також від керівників територіальних сільських рад. І тому на сьогоднішню прес-конференцію також є, де ви зможете задати запитання як і мені, так і головному лікарю Центральної районної лікарні, головному розпоряднику коштів для всіх закладів охорони здоров'я згідно статутних документів, які затверджені як і рішенням сесії районної, так і рішенням сесії міської ради. Іван Олексійович Красійчук, також, якщо будуть у вас до нього запитання, він готовий також відповісти на запитання, що стосується організації надання медичної допомоги населенню як і міста, так і району. Але почну я коротко, я постараюся дуже коротко, щоб не затримувати ваш час, тому що щоб не ми до години часу попрацювали з вами. Почну я із стану речей охорони здоров'я, з організації тої охорони здоров'я, яка ще з дві тисячі десятого року спільними рішеннями сесії була об'єднана в одну, тому що до дві тисячі одинадцятого року, ви знаєте, була окрема районна медицина, була окрема міська медицина, яка фінансувалася з передачею певних відсотків і утримувалася ще раніше, то з міського бюджету, то утримувалася із районного бюджету. Рішеннями сесії, як і районної, так і міської ради, у дві тисячі десятому році були в кінці року прийняті рішення об'єднана охорона здоров'я єдину.
Центральна районна лікарня з її структурними підрозділами і весь час, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, фінансувалася з міського бюджету. З передачею чи в ручному режимі трансферту з району, чи через Міністерство фінансів. Яке, яке воно було фінансування? Я цифри, тому що міський голова на сесії озвучував цифри, я на них зупинятися не буду, адже завжди коштів, які виділяє держава, адже медицина фінансується на жителя і контрольна цифра на охорону здоров'я приходить як на сільського, так і на міського жителя. Завжди цієї контрольної цифри на утримання тих закладів охорони, що є на території міста і району, як і в дві тисячі одинадцятому році, так і в дві тисячі дванадцятому, так і в дві тисячі тринадцятому році її не вистачало. Після прийняття міського бюджету, зокрема на тринадцятий рік, завжди бюджет, чи це районний бюджет, чи бюджет міста Калуша йде на експертизу колишнє головне фінансове управління, теперішнє департамент фінансів обласної державної адміністрації. І ще на початку року було відмічено, як і в минулому, так і в цьому році, про незабезпеченість коштами по різних галузях, в тому числі і по охороні здоров'я. Це відмічено в проведеній експертизі. Незабезпеченість коштами на заробітну плату складала три цілих одна десята місячного фонду по охороні здоров'я. Не говорячи вже про інші видатки, які потребує охорона здоров'я. Адже охорона здоров'я, крім заробітної плати, є ще інші видатки, енергоносії, продукти харчування, на утри-, які йдуть на утримання установ. Я говорю ці видатки, які йдуть із державного бюджету. Крім того, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, надію на виконання рішень сесії міської ради були дві сформовані програми. Перша програма – це є програма безкоштовного медикаментозного, додаткового медикаментозного забезпечення мешканців. І друга програма – програма капітальних вкладень в заклади охорони здоров'я. Весь цей, весь цей час, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, місто завдяки ініціативам міського голови, за підтримки депутатського корпусу, кожен рік вкладав певну суму коштів з міського бюджету в охорону здоров'я. І я вважаю, що за три роки, які місто взяло на себе фінансування всіх закладів охорони здоров'я, не тільки утримувало медицину, але ще й розвивало таку галузь, як галузь охорони здоров'я. За цей час в лікарні дуже багато зроблено, не тільки в центральній районній лікарні, а й її структурних підрозділах, як і по лінії охорони здоров'я, надання медичної допомоги, це і новітні технології, нові методи лікування і тому подібне, так і нове обладнання, яке поступило і воно запрацювало завдяки також коштам із державного бюджету, які були залучені, закуплена велика кількість обладнання, і все обладнання, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, функціонує, так і створювалися належні умови для перебування пацієнтів, тобто хворих в закладах охорони здоров'я, так і створювалися належні умови для роботи медичного персоналу. Тобто медицина розвивалася. Тепер що таке, ще раз хотів би наголосити, я вчора це почав говорити на прес-конференції. На сьогоднішній день хочемо то чи не хочемо того, місто Калуш – це є місто обласного значення і є Калуський район. І є, так би мовити, три медицини. Є чисто сільська медицина, що включає в себе ФАПи, амбулаторії, Войнилівське поліклінічне відділення і районну лікарню, і штати на обслуговування сільського населення розраховані в даних закладах. І є міська охорона здоров'я. Це є міська поліклініка, де штати розраховані на обслуговування міських жителів, стоматполіклініка, де штати розраховані на обслуговування міських жителів. Є станція швидкої невідкладної допомоги, де штати розраховані на обслуговування як і жителів міста, так і району. І є ще є один спільний об'єкт, за якого, над яким завжди була суперечність, хто його має фінансувати, звідки має фінансувати, як має фінансуватися. Це є центральна районна лікарня по вулиці Медична, шість, де обслуговуються як і мешканці району, так і мешканці міста, і обслуговуються і іногородні мешканці сусідніх районів, де ми також надаємо медичну допомогу. І на сьогоднішній день ті всі закиди, що місто поділило людей, вони є безпідставними. Тому що жодних обмежень поступленню в центральну районну лікарню, виїзду швидких на виклики немає. Всі люди є в рівних, все населення є в рівних умовах. Поступити в лікарню, якщо є на то відповідний, як то кажуть, показ по лікарняному, має право і вибрати собі той чи інший заклад має право будь-який житель. Ніяких розподілів, що стосується перебування мешканців чи району, чи міста, в центральній районній лікарні і структурних підрозділах не зроблено. Харчування як і було, так і воно продовжується, хоча на сьогоднішній день воно практично не фінансується, тому що кошти, які ми, місто фінансує на харчування, стоять на казначейських рахунках і не проводяться. Надання обстеження для пацієнтів проводиться для всіх без виключення. Діагностичне, лабораторне, тобто все, як було, ніяких змін в цьому немає. І місто людей не ділило. Йде виключно питання у додатковому медикаментозному забезпеченні, яке фінансується виключно з власних доходів міського бюджету. Тобто програмні кошти на медикаментозне забезпечення. Згідно рішень, рішення сесії, яка відбулася шостого одинадцятого, Міським депутатським корпусом затверджена цільова програма медикаментозного забезпечення з міського бюджету для мешканців міста і населених пунктів шести сільських рад, які звернулися до міської ради, підписали меморандум про співпрацю в різних галузях, різних ділянках, чи це медицини, чи фізкультури, чи освіти, в різних галузях підписали меморандум. І дані сільські ради, на дані сільські ради було розповсюджується дія програми. Всі інші пацієнти чи мешканці, які звертаються в центральну районну лікарню, в рівних умовах доступ всім одинаковий. Надається ургентна допомога, медики так само лікують, так само медсестри здійснюють маніпуляції. Тобто головний лікар Іван Олексійович, якщо буде до нього запитання, більш детальніше скаже, як надаються послуги. Це, що стосується стану речей на сьогоднішній день. Тепер, що стосується тих запитань, які вчора прозвучали, я не зміг, був позбавлений можливості дати повні відповіді. Від журналістів практично не було запитань, запитання були в більшості від сільських голів. Але перше, по порядку. Голова адміністрації для порівняння місто, район – це є стосунки Україна-Росія. Ну, тут ніякому, це взагалі, ну яке тут порівняння? Це тут стосунки місто, район – це є стосунки, я виключно вважаю, що має бути співпраця, і особливо в галузі охорони здоров'я. Тут ділити нам нема що. Є єдина медицина, є мешканці, які лікуються в закладах охорони здоров'я. Про меморандум. Меморандум був про співпрацю. В меморандумі нічого не вказано про об'єднання міста та району. Гасло від міського голови про об'єднання спорту, культури, освіти. Такого гасла ні на сесії міської ради, від міського голови, ні в меморандумі не було. Ще раз хочу повторити слова міського голови. Пілотний проект адмінреформи пішов в минуле. Ніякого пілотного проекту адміністративно-територіальної реформи немає. Все. Ми, була така пропозиція, на сьогоднішній день вона є неактуальна. Що стосується запитань, ще одне питання, що стосується голови адміністрації, це критика в адрес міського бюджету. Кожен має свій бюджет. Є бюджет району, є бюджет міста. І критикувати інший бюджет, найперше треба дивитися на свій бюджет, а потім критикувати інший. Що ми виплачуємо, які надбавки, які стимулюючі виплати, міський голова чітко дав пояснення на колегії обласної державної адміністрації.
Де були висловлені в адрес міської влади думки, що ми не те платимо. На сьогоднішній день міська влада, міський голова, як головний розпорядник коштів, жодних порушень щодо виплати, виплат, заробітна плата і інші виплати ми не зробили. І ті пояснення, які давав міський голова, вони чітко були озвучені на колегії обласної державної адміністрації. І ніколи ні міський голова, ні ми, як його заступники, не звертали увагу, що платить район. І ніде ми ці закиди не давали. Чи що платить сільська рада. Яка є можливість того чи іншого бюджету, то і виплачує. Що стосується запитань сільських голів. Я так не буду називати, якийсь сільський голова задавав запитання, але я думаю, тут є один представник селищної ради. Місто ви закинули той варіант, що рішенням сесії міської ради була ліквідована Войнилівська лікарня. Жодних рішень сесії міської ради про ліквідацію Войнилівської лікарні не приймала. Є прийнято рішення сесії районної ради про новий статут районної лікарні. Це було в, як я не помиляюсь, дві тисячі одинадцятому році, де в статуті чітко вказано, що районна лікарня це є е, структурне, е, структурою районної лікарні є поліклінічне відділення на вулиці Каракая та поліклінічне відділення ес ем те Войнилів. Крапка. Це є рішення сесії районної ради, а ніяке рішення сесії міської ради. Ніяких відношень до статуту районної лікарні міська рада не має, тому що вона є там засновником. Що стосується запитань, тобто від сільських голів і одного із заступників голови районної ради, зокрема Срібніка Михайла Михайловича, тобто, що в міста є проблеми з бюджетом, і тому місто прийняло таке рішення про завершення програми і про медикаментозне забезпечення. Проблем з бюджетом не тільки є проблеми з бюджетом в місті Калуш, проблеми з бюджетом є в різних районів, міст обласного значення. Це все аналіз, який проводиться і розглядається на сесії чи обласної ради, чи на колегії О Д А про незабезпеченість коштами тих чи інших районних бюджетів. В тому числі є незабезпеченість коштами по захищених статтях і міському бюджеті міста Калуш. І те, що ми ще, ще я на початку сказав, це показували на початку формування бюджету, Про ту незабезпеченість, яка на сьогоднішній день частково покрита дотацією вирівнювання з обласного бюджету, де є однією з найбільшою складовою незабезпеченості, що дає міст, бюджету міста Калуша, дає галузь охорони здоров'я. З незабезпеченості в розмірі приблизно п'ятдесят мільйонів гривень по захищених статтях видатків міського бюджету до кінця року тридцять п'ять мільйонів приблизно дає охорона здоров'я, включаючи і сільську охорону здоров'я. Тому що там сидить заробітна плата медиків, енергоносії на опалення закладів охорони здоров'я, не говорячи вже про інші статті видатків. І тому говорити, що місто видають дотацію, району не дають дотацію, і закидати це міській владі, це некоректно, тому що це є незабезпеченість, яка, яке було при формуванні бюджету на, на тринадцятий рік. Що стосується проблем з бюджетом по медикаментозному забезпеченню, ще раз наголошую, медикаменти по програмі, яка затверджена рішенням сесії, закупляються виключно за власні кошти міського бюджету. На дані медикаменти були проведені тендерні процедури, є підписані угоди з поставщиками товарів, і кожен місяць медицина від поставщиків товару отримувала на склад, на центральний аптечний склад медикаменти. На сьогоднішній день ви читали рішення виконання даної програми, воно буде виконання, виконується дана програма із залишку медикаментів, який приблизно, тому що кожен день залишок медикаментів міняється на складі, тому що медикаменти рухаються, приблизно на момент затвердження програми у нас на складах, аптечному складі та, її та відділах центральної районної лікарні приблизно було п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, на, на п'ять мільйонів гривень залишок медикаментів на аптечних складах. Що стосується, я вже не хотів би так повертатися до проблеми адмінтериторіальної реформи, тому що я сказав, її вже немає, але ці закиди зі сторони керівництва району, що нерозпайовані землі переходять у власність міста, ну, такі висловлювання некоректні, ну, з сторони керівництва району я, ну, не можна таке е, закидати. Статус сіл втрачається, ну, ну де в пропозиціях про втрачення статусу сіл? Ну, а вершиною того всього було, зі слів Михайла Михайловича, він почав ділити компот і мухи. При чому тут компот і мухи? Якщо в районній раді основна причина, як поділити компот і мухи, а не сісти за стіл переговорів з міською радою, як утримувати далі охорону здоров'я, Але все-таки я би подумав над тим, як говорити зі слів заступника голови районної ради про поділ компоту йому. І останнє, коли пішли запитання зі сторони слів, з сільських голів, голова адміністрації Василь Іванович Петрів, запросивши мене за стіл, офіційно запросивши мене за стіл, відправляв сільськими головами спілкуватися в коридор під час конференції, прес-конференції. Тому це сільські голови мали право на запитання, я готовий був відповідати на запитання, не давали, перебивали, некоректно е- давали звіт діяльності міського голови, міському бюджету. Кожен дивиться найперше на своє, потім аналізує чиєсь. Це, що стосується тих запитань, так само вони звучали і на сесії. Тому в чому виникла проблема, яке вчора задали запитання, потім до кінця мене не послухали. Події розгорталися по сценарію, вам скажу, ще одинадцятого вересня цього року. Згідно рішення було проведена сесія міської ради, було прийнято рішення, і ми звернулися цією сесією до селищної і сільських голів про дальнішу нашу співпрацю, про підписання меморандуму про співпрацю, де е, був направлений в кожну сільську раду меморандум. Після того, сімнадцятого жовтня на сесії районної ради була повністю розкритикована діяльність міста, зокрема в галузі охорони здоров'я. Зі слів як і сільських голів, так і окремих виступів депутатів районної ради, що за три роки діяльності, за три роки утримання охорони здоров'я місто нічого не зробило в галузі охорони здоров'я. Валяться ФАПи, не ремонтуються сільські лікарські амбулаторії і тому подібне. Жоден з виступаючих не згадав або забув, або не знав, що головна роль охорони здоров'я – це надання медичної допомоги та лікування хворих, а не будівництво і ремонт. Є відповідні програми, які ми крок за кроком за три роки рухали вперед. І що зроблено? Звітуватись тут не буду, тому що звітів по охороні здоров'я, про тих цифрах, по тих капіталовкладеннях прозвучало вже неодноразово. І тому на ці звинувачення, що ми нічого не зробили, міська рада вимушена була відреагувати. Якщо місто не може, зі слів району, утримувати заклади охорони здоров'я, на цій же сесії шостого одинадцятого було прийнято рішення Калуської міської ради про відмову в прийнятті трансферту на чотирнадцятий рік на утримання закладів охорони здоров'я.
І тут повинна свою думку сказати районна влада і разом з міською владою сісти за стіл переговорів, як далі утримувати охорону здоров'я. Місто не виконало своє зобов'язання, може тоді район краще справиться в дві тисячі чотирнадцятому році. Що собою несе це рішення? Рішення про відмову означає те, що виникне, постане питання фінансування спільної, спільного медичного закладу. Це центральної районної лікарні. Адже якщо буде поділений трансферт, район отримає у дві тисячі тринадцятому році свою суму на жителів, на лікування на жителів району, місто отримає свою суму на жителів міста. І тоді при формуванні бюджету на чотирнадцятий рік місто буде закладати на свої заклади охорони здоров'я кошти, район на свої. Але є один заклад на сьогоднішній день відповідальність за нього. Згідно статутних документів несе районна влада. Адже в спільну медицину, в спільну медицину вступили в статуті, в документах чітко прописано. Місто вступило в спільну медицину з міською поліклінікою, стоматполіклінікою, станцією швидкої невідкладної допомоги, дитячу поліклініку і жіночу консультацію. Район вступив в спільну медицину з тридцятьма семи ФАПами, одинадцятьма амбулаторіями, районною лікарнею по вулиці Каракая, Войнилівським поліклінічним відділенням і майновим комплексом по вулиці Медична, шість. І всю відповідальність, яка несла про фінансування цих закладів, несло до цього часу місто, сідати треба за стіл переговорів, не обвинувачити когось, не критикувати когось, сідати за стіл переговорів і напрацьовувати фінансування закладів охорони здоров'я на чотирнадцятий рік. Тому що новий бюджет не за горами. Сьогодні у нас середина листопада, ще півтора місяці, і нам потрібно буде формувати бюджет на чотирнадцятий рік. Будемо жити, як жили до десятого року. Буде дві медицини. На сьогодні всіх медиків, тому що з ними спілкуюсь частіше, медиків, як і сторони районних закладів охорони здоров'я, так і спільних закладів охорони здоров'я, все-таки в Калуші їхня думка, моя думка як профільного заступника, адже я вже більше двох років тут працюю, має бути єдина медицина, тут ділити нема що. Але якщо буде воля депутатських корпусів, буде поділено охорону здоров'я.
Ще одне питання, яке я собі згадав, тому що дуже багато було запитань. Що дуже великою ціною далась безкоштовна медицина. Ще раз хочу наголосити. Для району велика ціна безкоштовної медицини. Немає такого, такої навіть програми не існує безкоштовна медицина. Вона по Конституції, ви чули, як виступав перший заступник голови департаменту охорони здоров'я. Є програма додаткового медикаментозного забезпечення. Ні в одинадцятому році, ні в дванадцятому, ні в тринадцятому році жодних рішень, жодних листів сторони міського голови, сторони чи від сесії районної ради звернень до сільських рад, чи до районної ради, чи до районної адміністрації з вимогою плати за ту послугу, що ніби за фінансування закладів охорони здоров'я зі сторони міста не було. Має бути тільки одна співпраця. Якщо буде співпраця, буде результат. Не буде співпраці, будуть далі оці непорозуміння, оці сварки, які на сьогоднішній день є. І ніхто з сільських голів зі сторони міста, останнє, що я хотів би відмітити, не поділив, не посварив, велив блуд простих людей. Сьогодні, на, вже протягом цього тижня, до мене, як до заступника, ну, кабінет мій робочий на території медичної шість, чи до головного лікаря, звертаються дуже багато пересічних громадян, мешканців як і міста, так і мешканців району, яким потрібна медична допомога. Багато людей про це не знало, про цей меморандум. Більшість сільських рад не розглядало на сесії. Ви нам дали замало часу, що в вересні місяці ми звернулися до сільських рад з меморандумом. Рішення про зміни до програми чи нову програму, цільову програму з входженням тих чи інших сільських рад було прийнято шостого листопада цього року. Два місяці мали сільські ради для проведення сесії, чи сходів сіл, чи загальних зібрань, як вони приймали рішення. І ще раз говорю, меморандум – це є наміри про співпрацю, а не якийсь договір про де когось чомусь місто зобов'язано. У мене в загальному все, тому попрошу, якщо є запитання чи до мене, чи до Івана Олексійовича, головного лікаря, про тих чи інших питаннях, що стосується медицини, щоб ми поставили на цьому крапку.